Дорогі українці, українки, сьогодні весь день працюємо в Швеції. Зараз завершуємо день в Стокгольмі. Зброя для наших воїнів – це головне. Є результати, і це дуже потрібні результати. Броньована техніка Сі Ві дев'яносто, класні машини, саме те, що потрібно на фронті, не лише постачання від партнерів, хоча й його прискорюємо, але й виробництво в Україні, наше виробництво, нове виробництво. Є домовленості зі Швецією про виготовлення Сі Ві дев'яносто в нашій державі. Все потужне, що служить нам зараз, ми маємо локалізувати та виробляти. Так і зробимо. Друге – це арчери для наших артилерістів. Вже триває навчання наших хлопців у Швеції. Потужна система, потрібна система. Працюємо, щоб їх було більше в Україні. Третє – сучасна авіація. Дуже-дуже стараємось збільшити можливості військової авіації. Це одне із найскладніших завдань, але я впевнений, ми його виконаємо.